Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про містечка незламності, якими у Рівненській громаді після початку повномасштабного вторгнення так ніхто і не користувався. Про те, як стати учасником програми «Ветеранський спорт», а також розкажемо історію із собаками, які покусали двох рівнян. Містечка незламності, які встановили у Рівненській громаді після початку повномасштабного вторгнення, жодного разу не використовували. У дві тисячі двадцять другому місто отримало будиночки безплатно від шведського уряду. В різних районах громади розгорнули п'ять наметових містечок, які мали функціонувати у разі блекауту.
Це містечко незламності, яке розташоване у житловому масиві на Щасливому. Відкрили його сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, щоб у разі блекауту туди могли прийти люди, аби зігрітись, зарядити гаджети чи навіть переночувати.
Чесно кажучи, їм жодного разу не користувалися. Принаймні, я жодного разу не бачив.
Насправді я не знаю, наскільки зараз е, використовується все, все це. Багато би місця би звільнилось, би, хоча б якби, якби половину, можливо, забрали би з цього, то вже було б краще, я думаю.
З дня встановлення містечко незламності на Щасливому дійсно не працювало жодного дня, розповіла директорка Департаменту соціальної політики Рівнеради Олена Петрик. Загалом у Рівному в різних районах громади облаштовано п'ять таких містечок, які також не функціонують. Усі будиночки місто отримало безплатно від шведського уряду.
Для того, щоб забезпечити цілісність цих комплексів, нами були встановлені тривожні кнопки виклику поліцію. Ну, на всякий випадок, бо люди бувають різні. І на обслуговування цих тривожних кнопок в рік на всі п'ять містечок сімдесят п'ять шістсот виділяється, які ми оплачуємо охоронній системі сигналізації. Слава Богу, нам не довелося ні разу їх відкривати, оскільки після надзвичайних ситуацій впродовж декілька годин відновлювалося електропостачання, і тому ці містечка були закриті і не приймали населення.
На запитання, чи розглядають можливість прибрати намети з вулиць громади, в міській раді відповідають наступне.
На даний момент вони знаходяться в режимі готові до відкриття. Вони відкриваються у разі блекауту понад двадцять чотири години і вони функціонують цілодобово.
Учасники бойових дій, які мають інвалідність, та ветерани Рівненщини можуть отримати виплати на заняття спортом, подавши заявку через застосунок «Дія». Мова про програму «Ветеранський спорт», яку запустили у січні цього року. В її межах ветеранам виплачуватимуть тисячу п'ятсот гривень, які вони можуть витратити на абонемент в спортзал, басейн та в інших спортивних секціях.
Першого числа подам заявку і буду намагатися встигнути.
Зареєструватися там.
тридцятисемирічний військовослужбовець Дмитро Гаврилов отримав поранення в Курській області Р Ф у вересні минулого року. Нині чоловік проходить реабілітацію у госпіталі на Рівненщині.
При таких травмах без спорту неможливо. Тобто треба займатися постійно спортом, щоб мати якусь рухливість, мати енергію, мати силу. Ну, руки, плечі – це в першу чергу, тому що вони тільки залишилися робочі. Ну так, розтяжку робити.
Аби відвідувати спортзал і після завершення лікування в госпіталі, Дмитро планує скористатися послугою «Ветеранський спорт», в рамках якої ветерани отримують щоквартальну виплату на заняття спортом.
Мені подобається, що про ветеранів піклуються і що роблять для них такі послуги.
Державна програма «Ветеранський спорт» передбачає виплати розміром тисячу п'ятсот гривень для учасників бойових дій, які мають інвалідність, та ветеранів. Подати заявку на отримання грошей можна у застосунку «Дія» з першого по двадцяте число раз на три місяці. Тобто у січні зробити це потрібно було до двадцятого числа. Наступний раз заявки прийматимуть з першого по двадцяте квітня.
Для того, щоб скористатися цими коштами, ветеран має розрахуватись у закладі, який працює за двома кодами. Це сімдесят дев'ять сорок один і сімдесят дев'ять дев'яносто сім. Відповідно, заклад, у закладу має, мають бути такі коди продавця відкриті, має бути, відповідно, термінал і бажання допомогти нашому ветерану.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Далі ми розкажемо історію, яка сталася цього тижня на вулиці Єдності у Рівному. Там собаки, яких власник вигулював без намордника та повідка, напали на родину. Інцидент стався двадцять шостого січня. Тварини покусали сімнадцятирічну дівчинку та її батька. Більше розповімо далі.
Покусали вашого чоловіка і вашу доньку, так? А чоловік?
Дві доньки.
Дві доньки?
Бо ми бігли спасати її, бо почули, що вищить. І першу чоловіка, потім другу дочку, ну а мене Бог милував.
Пані Ніна пригадує, як увечері двадцять шостого січня на вулиці Єдності у Рівному її чоловіка та сімнадцятирічну доньку покусали сусідські собаки. За словами жінки, тварини гуляли без намордника та повідка. Її доньку собаки вкусили за ногу. Пригадувати події того дня сама травмована відмовилась.
Мені про це важко говорити, я нікому більше нічого не розказую.
Ну, чим більше
Все дуже дякую. Мене вже воно все до суду йде, вже все і так все розголошено. Дуже дякую всім, до побачення.
Власник собак проживає у сусідній багатоповерхівці на тій же вулиці.
Вони тако, в під'їзді двері відкривались, і ці собаки два, без намордника, без поводка, і погнали.
І, і не дивлячись цього, чи люди, чи діти тут на дворі.
Петро Котюха – голова О С Б Б багатоповерхівки, в якій і живе господар собак. Каже, неодноразово робив зауваження чоловіку.
На другий день були збори під'їзду, був участковий, всі висказали, ну, свої думки.
Що вирішили на цих зборах?
На цих зборах участковий сказав, що собаки будуть забрані в нього, проти нього буде відкрито адміністративне провадження.
Ми намагалися поспілкуватися з власником тварин. Це тут проживали ці собачки, які покусали людей? Ви власник?
Хлопці, діти, власники.
Ага, діти власники. А ви чули за цю ситуацію, що от вони покусали е- людей, які по сусідству живуть?
Чув, ой,
А скажіть, будь ласка.
На даний час на власника собаки складено чотири адмінматеріали, які скеровано на розгляд до суду, де власнику передбачено штраф, а також за рішенням суду вилучення тварини, яка є небезпечною для оточуючих. Собаки на даний час були передані на перетримку. У разі, якщо суд винесе рішення щодо конфіскації, вони будуть передані в притулок.
І на завершення нашого випуску матеріал про двох собак, яких евакуйовували із Херсонщини та Донеччини. Нині вони живуть у Здолбунівському притулку для тварин «Надія на дім». Сержа перевезли на Рівненщину після підриву дамби Каховської ГЕС. Оскар опинився у притулку незадовго після початку повномасштабного вторгнення. Обоє тварин досі очікують на нову родину.
Це пес Серж. Його евакуювали з Херсонщини після підриву росіянами Каховської ГЕС у червні дві тисячі двадцять третього року. Наразі собака перебуває в центрі для тварин «Надія на дім», що у Здолбунові.
Їх тоді і на човнах забирали, евакуювали, бо була затоплена територія, і хто мав можливість більш сухопутнім транспортом, його евакуював наш волонтер Степан Сапіщук з Рівного. Він у нас вже перебуває другий рік. Так само він вакцинований, стерилізований, має чіп. Років три, він молодий, дуже достатньо молодий, і він достатньо такий зараз енергійний, якраз, кажу, який вік такий, що можна іще в новій сім'ї звикнути, але він настільки, ну, настільки дуже дружелюбний і до інших тварин, тому я думаю, це не буде проблемою.
А це пес на кличку Оскар. Разом зі своїми господарями на початку повномасштабного вторгнення він переїхав з Донеччини на Рівненщину. Згодом його віддали до притулку.
Їхній будинок було там втрачено, в них була теж велика дуже територія. Він мав змогу вільно пересуватись, вільно бігати. Його сім'я приїжджає до нього, але забрати, на жаль, наразі немає можливості, так як проживають в маленькій квартирі в гуртожитку. Людина, яка або сім'я Буде мати гарні умови, великий вольєр, простору територію, активний вигул, то з задоволенням, я думаю, що його власниця подарує його в нову сім'ю.
За словами Юлії Кухар, Оскару та Сержу зробили усі необхідні щеплення. І попри те, що в притулку вони перебувають вже не один рік, тут сподіваються, що собаки так і знайдуть нових господарів.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та сторінках нашого телеканалу у соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.